Сім автомобілів, які напередодні Нового року були ввезені і передані волинським байкерам, майже готові до відправки військовим на схід. Транспортні засоби придбали та везли в Україну представники трьох братніх литовських мотоклубів.
Хлопці приїхали, передали нам ці автомобілі. Ми, так як вже говорили, дефектовку проводимо їх, мінімальні ремонти по розхідниках, масла, фільтра, щось там по, по роликах, деякі там автомобілі мають трішки серйозніші проблеми, але це все встановлюється, це все техніка налаштовується для максимального комфорту виконання бойових завдань.
Волинські байкери порозбирали автівки по своїх гаражах та С Т О. Автомеханік Іван Климюк каже, машини різних типів та моделей, однак у дуже хорошому стані.
Проблем особо ніяких там не виникає. Заміняємо р- розходники в основному. Таке там серйозно нічого нема. Стараємося зробити все по максимуму, щоб хлопці не мучилися з машинами.
Усі автомобілі розподілені між військовими, і вже наступного тижня їх передадуть у чотирнадцяту, двадцять п'яту, шістдесят восьму, соту та сто п'ятдесят п'яту бригади.
Безліч людей, які входять в мотоспільноту, це всі свідомі хлопці, це наші браття, які наближають цю перемогу і, і воюють в різних лавах З С У. Ми якось так більше, скажімо, спілкуємося з своїми земляками, які з Волині саме, постійно на контакті, постійно якась підтримка, допомога.
За словами Віталія Куценка, мотолюбителі – дуже дружня спільнота, і вони завжди намагаються підтримувати та допомагати один одному.
Різні бригади, різні хлопці, байкера, як емсішники, так і фрірайдери, і любителі, їх маса. І я дивлюся, як активно хлопці долучаються зі всіх куточків України і світу, які за кордоном є певні групи спілкування. Мене це тішить і радує, що є такі свідомі хлопці, які в них є фронт там, у нас є свій фронт тут, який зобов'язаний допомагати, і ми ніякого не маємо морального права про них забувати.
Попри стереотипи про брутальних байкерів, волинські мотолюбителі завчасно запросили до своєї автомайстерні настоятеля храму Святої Параскеви села Ратнів отця Валентина, який перед відправкою на схід освятив машини.
Сьогодні ми звершили освячення автомобілів для наших військовослужбовців. Для чого це робиться? Для того, що Господь перебуває завжди з нами в нашому житті, в наших домах, в наших будівлях, так само і в автомобілях. В молитві є такі слова, щоб ангел, щоб Господь прикріпив ангела-охоронителя до цих автомобілів і оберігав на всіх дорогах їхнього життя. Це не окроплюється, не освячується для того, щоб автомобіль не ламався.
Вже наступного тижня волинські байкери запланували чергову поїздку на схід, адже там військові, які дуже чекають на нашу допомогу.